За доброю старою традицією міська влада разом з меценатами міста влаштовують різдвяні обіди для ветеранів та малозабезпечених жителів міста. Свої двері гостинно відкривали ресторани «Берегиня», «Кава», «Радон», кафе «Затишок» та «Тандем». Гостей щиро та смачно пригощали усілякими смаколиками, розважали колядками.
Сію зернятка з торбинки, сію, сію, засіваю, з Новим роком вам вітаю. Сію жито із долоні на долівку, на ослоні.
Ось така торбинка глибока. Але ж чогось вона пуста, що так довго не може нічого там знайти.
Засіваю ваші хату, щоб були дужі і багаті.
Пан господар, розплачуйтеся з нашими посівальниками і щедрувальниками.
Шановні наші ветерани, я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, е, з сьогоднішнім святом, святвечір. Е, і е, вітаю з наступаючим ще водохрещем. Е, в цьому році ми трошки вирішили змінити так традиції, але ми просто хотіли зробити більшу кількість е, свят. Тобто, починаючи від Нового року, Різдво Христове, ви знаєте, ми в парку робили. Зараз от у нас щедрий вечір, і я всіх вас е, запрошую на святкування Водохреща, яке відбудеться в нас дев'ятнадцятого числа на центральному пляжі, і потім буде продовжено на пляжі біля мосту на Таращанській, і також на пляжі на Вокзальному. Теж ми ставимо палатки, будуть каші, чай. Ну, збираємося дуже гарно, тому що люди мають право на гарний, не тільки на роботу, <laughs> ви своє відпрацювали, дякую вам за то, але й на гарний відпочинок. Тому я дуже радий вас вітати в цьому залі, і я хотів би побажати нам всім в першу чергу миру, добра, злагоди. Дай Бог, щоб у вас, у ваших сім'ях, у ваших дітей, у ваших онуків, щоб вони, знаєте, кожен українець бажає, щоб вони всі жили краще, тому що нелегко вам було і не в прості часи, як кажеться, ви і працювали, і воювали. Тому дай Бог, щоб майбутнє наших дітей, ваших онуків, щоб воно було кращим. І, вважаючи ваш поважний вік, я хотів би вам побажати здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і довгих літ. Тому від щирого серця дозвольте засіяти. Так. За вас, наші шановні, е, за вашу життєву мудрість, за ту працю, яку ви віддали на благо нашої держави, нашої країни, за тих ваших дітей і онуків, які сьогодні роблять цю державу, створюють, і за ваше здоров'я.